Щодня від перших днів повномасштабної російсько-української війни хмельничани та вимушені переселенці плетуть маскувальні сітки у середмісті просто неба. Тут створюють зелено-жовте полотно.
Я волонтер тут, в штабі Шевченко. Коли там кінчається, то я йду сюди. Зараз коричневе, жовте, піксель, оце таке, так як піксель. Так як на сході зараз осінь, листя вже жовтіє, то треба в такі кольори.
Я сам переселенець у Миколаївській області. Зараз цей час, коли осінь, то треба, щоб була такого захисного кольору сітка, ну, темно-зелена, там така різнокольорова, трохи де-не-де там жовта, помаранчева.
А поруч волонтери вже плетуть сітки білого кольору, які будуть прикривати військову техніку, коли випаде сніг.
Я з Хмельницькому з початку вересня. Я працюю онлайн в школі в Сєвєродонецькій, тому зараз немає зв'язка. Виклала завдання на платформі на освітній дітям, а сама прийшла сюди. Ми сюди вплітаємо, які є там сіренькі, ось іншого якогось кольору. Ну, щоб якось так, мабуть, замаскувати, щоб було дійсно схоже на природне щось.
Живу за поворотом і була дуже морально виснажена із-за початку війни. Задавала собі багато питань, відповідей не було. І якось випадково біля медичного коледжу дивлюся, плетуть. І я як почала, і от по сьогоднішній день я тут заспокоююсь, мені тут комфортно, я відчуваю, що я можу щось зробити для наших хлопців, для збереження їх життя, обладнання. До цього часу ми плели таку зелену кольорну гаму, потім на осінь перейшли трошки до жовтих, а зараз вже готуємось до зими.
Плести маскувальні сітки у центр міста приходять від 20 до 60 волонтерів щодня. Їм потрібна тканина зеленого, жовтого, а відтепер і білого та бежевого кольорів. Необхідні для плетіння сіток і робочі руки.
Люди приносять з дому свої простині, футболки, багато хто приносить нарізане, є цехи, які віддають нам рулони. На осінні сітки в нас вистачає матеріалу, а переважно, так як готуємося до зими, білого потрібно більше.
За понад 7 місяців волонтери передали на передову близько 8 сотень маскувальних полотен загальною площею 20 тисяч квадратних метрів. І хмельничани, і гості міста приходять сюди заради спільної мети.
Бажання до перемоги, страшенне бажання до перемоги.
Моє рідне місто Сєвєродонецьк під окупацією, тому хочу наблизити перемогу. Воювати не тільки на освітньому фронті, але робити все, що можна для перемоги.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.